Люди на візках лише тоді відчувають себе інвалідами, коли потребують сторонньої допомоги у перехожих. Відсутність пандусів, спеціальних з'їздів біля пішохідних переходів та автомобільних стоянок спонукало керівника міста Віталія Михайлішина скликати виїзну нараду комунальників та представників громадських організацій, аби облаштувати Чернівці безпечними та зручними пандусами. Максиму 22 роки. Він живе в Сторожинці, але кожен приїзд до Чернівців – це значна проблема для хлопця.
Перехрестя, вони навіть, ну, бордюри високі, пішохідні переходи не обладнані, зупинки. Це все сприяє тому, що не можемо ми добратися до того місця, куди нам потрібно.
Віталій Михайлішин про проблему знає і зазначає, що вирішить її з урахуванням всіх побажань та зауважень людей з особливими потребами.
Задача в нас поки що ми поставили додатково площі центральної частини міста.
Так.
І будемо продовжувати робити по всьому місту. Це в нас і проспект, і Південна Китай. По всьому місту потрібно, де пішохідний перехід, для того, щоб були в нас якісні, будемо так називати, пандуси, для того, щоб вам було, ну, в першу чергу, з вашою допомогою.
Адже пандуси, які були зроблені раніше, встановлювали без зауважень людей з особливими потребами, і тепер їх треба коригувати.
На центральній площі 24 з'їзди, тобто це дуже багато. Їх треба не тільки зробити, але деякі вже відкоригувати, тому що вони зроблені, але зроблені невідповідно. То вони є навіть небезпечні.
Робили для нас і без нас. Тому Михайлішин Віталій Михайлович пообіцяв, що коли буде реконструкція цієї площі, що всі ці недоліки будуть якби подолані, зараховані.
Ще одна проблема – це автомобілі, які припарковані безпосередньо на спеціальних з'їздах для візочників. Таких недбалих водіїв зупиняють лише евакуатор та штрафи, вважає Віталій Михайлішин. А щодо збільшення штрафних санкцій за такі порушення, пообіцяв звернутися до Верховної Ради.
Розмовляємо про пандуси, і людина знаходиться в автомобілі і не реагує. Тільки адміністративна відповідальність, я впевнений, що зможе якось навести в цьому напрямку порядок.
Важко рухатися візочникам і чернівецькими тротуарами. Місця для стічної води не захищені спеціальними решітками, тому знову ж таки самостійно проїхати по ньому інвалід не в змозі. Комунальники розводять руками, решітки крадуть.
Це питання дуже болюче, ми постійно звертаємося, вони зникають і з тротуарів, і з дорожнього покриття. Поновлюємо, приварюємо, але все рівно навіть після таких моментів, коли ми решітки приварюємо до покриття, вони зникають.
Віталій Михайлішин всі пропозиції та прохання людей з обмеженими можливостями обіцяв врахувати. Дав розпорядження комунальним службам виправити недоліки в старих пандусах та поновити решітки на стоках. І запевнив, що вже незабаром всі центральні площі міста будуть безпечними та комфортними для пересування візочників. Потім такі пандуси будуть по всьому місту. Людмила Григорчук, Ігор Ріга, Час новин Чернівці.